Доброго сьогодення, я Гліб Остапенко. Захід нарешті зробив свій стратегічно важливий хід. Білий дім офіційно оголосив, що відправляє в Україну 31 танк m1 abrams, що вказує на дуже важливі, спільні та скоординовані дії серед західних партнерів. Передача Україні танків Abrams стала частиною ширшої дипломатичної домовленості з Німеччиною, згідно з якою офіційний Берлін погодився надіслати 14 власних танків «Leopard 2». Важливо зазначити, що Німеччина нарешті схвалила реекспорт танків власного виробництва. Поточний дозвіл на реекспорт дозволяє іншим країнам надсилати танки «Леопард», які стоять неозброєні той чи іншої європейської держави. Якщо говорити менш офіційно, то будь-яка європейська країна, яка має ці танки і головне намір допомогти Україні у протистоянні з Росією, може без будь-яких проблем їх надіслати. Одразу ж після промови Олафа Шольца в Бундестазі, де він заявив, що все ж таки Берлін надсилає танки Україні, інші європейські держави висловили бажання підтримати ініціативу та приєднатися до ширшої танкової коаліції. Міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес заявила, що Мадрид відкритий для надання Україні танків «Leopard 2». Португалія готується відправити в Україну 4 таких танки. Польща надає 14 штук, а за словами міністра оборони Норвегії, його держава також планує надіслати Україні поточний тип танків. Результат ми вже знаємо, але давайте проаналізуємо, як це взагалі стало можливо. Бо ж раніше Німеччина категорично відмовлялася надсилати танки свого виробництва, а Сполучені Штати так взагалі відкидали можливість постачання танків «Абрамс» через їх надмірну вагу, вимогливість до пального та складність в обслуговуванні. Зміни в позиції США відбулися після розмови 17 січня між президентом Байденом і канцлером Німеччини Олафом Шольцем, під час якої Джозеф Байден погодився розглянути можливість надання танків «Абрамс» всупереч минулим рішенням Пентагону. Один з високопоставлених німецьких чиновників сказав, що це питання було предметом інтенсивних переговорів між Вашингтоном і Берліном більше ніж протягом тижня. Переговори також відбувалися між радником США національної безпеки Джейком Салліваном і його німецьким колегою. Під час зустрічі минулого тижня на авіабазі «Рамштайн» США та їх союзники не змогли переконати Німеччину надати танки та дозволити іншим країнам надсилати свої леопарди. Це виявило серйозну розбіжність в альянсі, що, звичайно, могло нашкодити його стабільності та репутації. Німецькі офіційні особи спочатку заявили, що вони не будуть першими відправляти танки в Україну і не зроблять цього, якщо США не нададуть власні танки «Абрамс». Міністр оборони Польщі заявив у вівторок, що Польща попросила у Німеччини дозволити відправити в Україну частину своїх танків німецького виробництва, але кінцевої відповіді від офіційного Берліну не отримала. Публічно офіційні особи США похвалили Німеччину за внесок у озброєння, яке європейська держава передала Україні, включаючи систему протиповітряної оборони «Айріс-Т», І обіцянку надіслати протиракетну батарею «Петріот» на додаток до тих двох, які вже обіцяли відправити США та Нідерланди. Але в приватному порядку офіційні особи США були розчаровані відмовою в Німеччини схвалити надання танків «Леопард» і обговорювали, яким же чином переконати Берлін змінити свою позицію. Однак деякі офіційні особи Державного департаменту та Білого дому були готові задовольнити вимоги Німеччини щодо танків «Абрамс». Вони хотіли це зробити, щоб уникнути дипломатичного розриву між прихильниками України та прискорити доставку додаткового озброєння перед початком нових інтенсивних бойових дій на лінії зіткнення в Україні. Борис Пісторіус, який буквально минулого тижня став міністром оборони Німеччини, кілька разів заявляв, що остаточне рішення про відправку німецьких танків в Україну належить саме канцлеру Олафу Шольцу. Після того, як Німеччина не надала дозвіл на постачання танків 20 січня, в Берліні вийшли протестувальники, засуджуючи це рішення, а соціальними мережами ширився тренд, де Шольца закликають звільнити леопардів. Але важливо зазначити, що далеко не всі німці схвалювали таке затягування поставок з боку Німеччини, і не тільки пересічні громадяни, а й партнери по коаліції. Міністр економіки Роберт Габек, чия партія «Зелених разом» керує в коаліції з соціал-демократами Шольца, виступив за відправку танків німецького виробництва в Україну. Міністерка закордонних справ Анналена Бербок також виступила за постачання танків. Німецькі офіційні особи заявили, що Шольц був стурбований тим, що для боротьби з росіянами в Україні буде використаний парк майже виключно з німецьких танків. Це нібито може виділити Німеччину як повноцінну сторону конфлікту. Українські чиновники заявили, що західні танки потрібні терміново, і висловили надію, що їх отримання буде питанням часу. Після довгих переговорів та всебічних домовленостей Німеччина все ж таки надає танки Україні. Офіційні особи США та інші країни НАТО припустили, що танк «Леопард» є найбільш доцільним для України через його наявність у кількох країнах Європейського Союзу та можливість створення швидких ланцюгів постачання та обслуговування. Де-факто Україна навіть виграла від капризів Німеччини. Якщо б вони ухвалили рішення під час Рамштайну, то 30 американських Абрамсів ми б і не побачили. Тепер двері відкриті для постачання майже усіх основних типів західних танків. ЗСУ отримують британські Challenger 2, американські Абрамси та німецькі Леопарди. Поговорюють, що навіть Франція вже подумає про передачу своїх Леклерків. А знаючи французів і їх намагання бути першими в культурі, мові та озброєнні, вважаю, передача танків Леклерк для них не буде серйозною проблемою. Наступний Рубікон – це винищувачі F-16.